Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми стежимо за ситуацією на лінії українського фронту. Ну а відтепер не тільки українського врешті. За учора дуже багато було повідомлень з приводу ситуації у Курській області. І варто зазначити, що успішне просування українських сил на цій ділянці, воно помітно і воно щодня збільшується. За інформацією від головнокомандувача Сирського, за учора просування українських військ склало від одного до двох кілометрів, а на абсолютно різних ділянках. Окрім цього, ще низка населених пунктів підтверджено публічно перейшла під контроль українських сил оборони. Це ось такою є ситуація. Зокрема, йдеться якраз таки і про е, Любімовку, так, яка нині Любимівка, і наші захисники показували ось цей момент перейменування саме у соціальних мережах. І також українські сили контролюють трасу на північ від Суджі без, на цій ділянці, так, і це дуже важлива така логістична складова і проведення цієї операції. Загалом довкола Курської області зараз дуже багато повідомлень від західної преси, від української влади в тому числі. І одна з тематик, про яку говорили, це створення військових комендатур на цій ділянці. Вчора президент збирав нараду з цього приводу, де обговорювалися всі ці процеси, тому що, ну, з точки зору міжнародного права там все одно залишаються люди, і Україна має забезпечити їм гуманітарні коридори, поставку харчів, поставку питної води, там іншого необхідного. За потреби ті мають змогу евакуюватися. І вчора уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець про це і говорив, що Україна це все забезпечить насправді. У них гуманітарні коридори повинні працювати, і якщо місцеве населення воно виявить бажання евакуюватися, виїхати з території, то вони це можуть зробити. Причому як на територію України, так і на територію Російської Федерації. Ось такою є інформація на даний час. Зрозуміло, що поки що всі ці процеси, вони на етапі розробки, намагаються наша сторона продумати так, як все це має відбуватися. Втім, рішення за військовим командуванням. І про це все ми дізнаємося вже зовсім і зовсім скоро. Ну а поки продовжуємо стежити. Якщо говорити про Курську область, з точки зору реакції Кремля, то зрозуміло, що ну, важко зараз їм знаходити війська боєздатні, які можна перекидати на цю ділянку. Вчора партизани руху АТЕШ, зокрема, говорили, що Російська Федерація перекинула боєздатні підрозділи з бойовим досвідом в Курську область, а на їхнє місце на інших різних ділянках фронту на території України вони перенаправили курсантів одного з училищ Російської Федерації.
Подібну картину ми вже бачили. Насправді, коли розпочиналася ось ця операція оборонна на території Курської області Російської Федерації, за, ну, фактично скільки з шостого числа минуло? Дев'ять днів. За цей час більше двох тисяч полонених взяли наші військовослужбовці. Російська Федерація утримувала на лініях оборони там строковиків. Ми бачили вже відео з ними, так, які просять обміняти їх на азовців наших. І зрозуміло, що це люди без бойового досвіду і особливого спротиву вони навіть не чинили фактично. І цілими групами здавалися у полон українській стороні. Тому зараз в Росії дефіцит, це помітно, про це свідчать і дані від наших західних колег-журналістів, які пишуть про те, що втрати Російської Федерації в особовому складі, вони просто фізично перевищують цифру, яку Російська Федерація може мобілізувати за місяць. Говорилося, що Кремлю хочеться, щоб це було там в районі тридцяти тисяч, і це мінімальна цифра для того, щоб доукомплектовувати підрозділи, так, і цих людей, цих солдатів розкидувати по абсолютно різних ділянках фронту. Зараз, з початком Курської операції, в Кремлі не знають, що робити, і намагаються з усіх усюд зараз стягнути війська. Зрозуміло, що ну рано чи пізно от лінія фронту вона зупиниться, так, і у нас знову буде схожа історія, якою вона була там в районі Харківської області, так, тому що події на Курщині, вони дуже нагадують Харківську операцію в якомусь плані, так, це стрімкий прорив, стрімка зона контролю, ми швидко просуваємося, ворог не розуміє, що відбувається, здається в полон, тікає, залишає техніку, зброю. І тут ми побачили в перші дні насправді щось саме. Зараз ми бачимо на Харківщині ситуація, є лінія фронту, обидва, обидві сторони, так, по різні боки барикад, і ел бе зе фактично не зміщується ні в одну, ні в іншу сторону. Так, десь бувають успішні контратаки, але там до глобальних якихось наслідків це не приводило. Зрештою, тут дуже схожа ситуація, тому продовжимо стежити і надалі за цим. Далі я пропоную перейти безпосередньо до лінії українського фронту. Розпочнімо давайте з найбільш інтенсивного і гарячого напрямку. Це, це Покровськ. Покровський напрямок, і ми бачимо на мапі населений пункт Новогродівка. У ньому запровадили комендантську годину фактично на добу з сімнадцятої вечора до одинадцятої ранку, і лише невеличкий проміжок часу є і буде у людей для того, щоб вийти з будинків, так, взяти там необхідне і повернутися назад, тому що ворог близько, місто під постійними обстрілами, і зрозуміло, що це несе загрозу для життя цивільних. А Російська Федерація, враховуючи так безпосередність до населеного пункту, вони все бачать. Вони можуть завдавати ударів по місцях скупчення людей, по місцях видачі гуманітарної якоїсь допомоги. Тому я більш ніж певен, що в теперішній час ну, місцева влада мала би персонально кожному з цивільних, хто залишився на місці, розвозити якраз таки ці продуктові набори. Видання Deep State сьогодні вночі написало таке невеличке зведення, насправді, з приводу ситуації тут, і зазначають, що ворог окупував Желанне, Орлівку, а також просунувся в Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці та Красногорівці. Ось такою є інформація врешті. Бачимо зараз на своїх екранах, власне, ці населені пункти. Вони якраз знаходяться на північний схід, виходить від Новогродівки на цій ділянці. Ворог продовжує свій тиск, вони в жодному разі не зупиняються, і тут він, схоже, лише посилюється врешті. Зазначали і військові експерти неодноразово, що події на Курщині, вони можуть дещо стабілізувати ситуацію на сході України, так, тому що Російська Федерація буде змушена перекидати певні підрозділи. Зараз якогось спаду інтенсивності, принаймні поки, але особливо непомітно насправді, тому що за учора десятки і десятки штурмів проводилися противником саме на цій ділянці, і вони все ближче підсуваються до Покровська, де знаходиться дуже багато цивільних насправді, велика їхня кількість. Люди намагаються виїжджати, деякі самотужки, деякі евакуаційними групами, які проводять там і національна поліція, і наші рятувальники, і місцева влада, волонтери. Всі працюють, але знову ж таки загроза для життя досить і досить велика. Тому тут варто бути обачними, і Донецька ОВА вже неодноразово закликає людей евакуюватися і зберегти своє життя. Якщо на Покровську люди ще виїжджають навіть самостійно, тобто виявляють бажання, то в напрямку Торецька ситуація значно повільніша і е, небезпечніша навіть, тому що ворог безпосередньо знаходиться фактично на підступах до самого міста. Зі сходу то і взагалі ворожі Д Р Г намагаються заходити вже в саме місто, але Збройні сили України, як розповідав Вадим Філашкін, швидко на це реагують. Водночас близько трьох тисяч людей залишаються у Торецьку. Здебільшого живуть вони саме у підвалах, тому що, ну, зрозуміло, обстріли постійні, йдуть стрілецькі бої на підступах до населеного пункту. І ось таким чином ворог намагається просуватися, потроху сунути уперед. Бачимо, що населений пункт Нью-Йорк, схоже, що перебуває наразі під контролем Збройних сил Російської Федерації. Вдалося їм просунутися за останні кілька діб на цій ділянці. І схоже, що зараз біля Неліпівки будуть намагатися з'єднати свої підрозділи, які знаходяться біля Залізного. Ось такою є ситуація. Щодня це біля Торецька Немала кількість штурмів проводиться. Зрозуміло, також не забуваємо, що тактична авіація ворога створює великі проблеми для нашої армії, і Збройні сили України роблять усе можливе, подекуди й неможливе для того, щоб стримувати противника. Перейдемо до району Часового Яру, де фактично ситуація ніяк не змінюється. На цій ділянці біля Калинівки намагаються ті пересікти саме канал, так, тому що застрягли вони на ньому, і поки просувань не помітно. Якщо дивитися на зведення від Генштабу, то за останні кілька діб ситуація незмінна. Це атаки в районі Кліщіївки і в районі якраз таки Калинівки, тому що в лоб пробити оборону їм не вдається вже досить тривалий період. Перейдемо далі по лінії українського фронту на Лиманський напрямок, де тривають бої, зокрема у районі Тернів, у районі Серебрянського лісництва. Постійні обстріли, ворог обстрілює з усього, що має на озброєнні. Це артилерія, це міномети. Зрозуміло, що роль дронів у цій війні вона наразі величезна. І таким чином лінія боєзіткнення не змінюється. Втім, штурми противника по кілька довкола різних населених пунктів вони все одно проводяться. І насамкінець розглянемо саме Харківщину, тому що ворог все ще не полишає спроб просунутися у напрямку Куп'янська. Це ми чітко бачимо по мапі, за якими векторами вони рухаються. Якщо біля Синьківки просуватися їм не вдається вже досить тривалий період, то дещо південніше все-таки в них є така е, змога. Так, ми бачимо, що зона їхнього контролю розширюється поступово біля Піщаного і намагаються вони просуватися уперед. Наші сили на місці і продовжують стримувати противника до того, що від цієї ділянки до, наприклад, Куп'янська вузлового їм залишається в районі п'ятнадцяти кілометрів. Але тим не менш, під постійними обстрілами перебувають населені пункти Харківщини. Ворог завдає ударів, здіймаються пожежі. І вчора очільник обласної військової адміністрації пан Синєгубов, він говорив про те, що було декілька пожеж, які не могли загасити рятувальники досить тривалий період. І на превеликий жаль, але періодично, але є загиблі серед цивільного, люди з травмами, які отримують їх внаслідок обстрілів. Тому ситуація досить таки складна. І насамкінець це прикордоння Харківщини. Особливих змін на цій ділянці не фіксується за останні кілька діб. Ворог зберігає свої позиції під Вовчанськом. Намагаються вони також завдавати вогневого ураження по позиціях наших сил. Втім, отримують гідну відсіч і поки бачимо, що не вдається їх повністю витіснити з цієї ділянки. Хоча, хто зна, можливо, події в Курщ... на Курщині, так, на тій ділянці змусять Російську Федерацію от якось перекидати війська, ну і врешті покинути ось цю невелику ділянку української території, яку вони займають. Що ж, друзі, на цьому буду вже завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій». Не забувайте, що війна продовжується і наші захисники потребують нашої з вами підтримки. Як би гучно і е, цікаво не виглядали події на території Курської області, також не забуваємо, що у нас і на нашій території йдуть активні бої. Ворог поступово потроху просувається, тому, будь ласка, допомагайте нашим захисникам і донатьте їм, щоб ті якомога ефективніше нищили ворога на українській землі.